Доброго дня, мене звати Тетяна, я випускниця Харківського національного університету радіоелектроніки за спеціальністю економічна кібернетика. Я закінчила своє навчання в університеті в грудні місяці минулого року та після здобуття диплому магістра переїхала в Одесу, де почала працювати в компанії в сфері маркетингу та менеджменту. На жаль, моя праця за фахом була недовгою через повномасштабну війну в Україні, але в майбутньому я маю надію повернутися до улюбленої справи. Під час навчання в університеті я мала свою маленьку справу та займалася виготовленням десертів на замовлення та співпрацювала з деякими кав'ярнями нашого міста щодо постачання десертів туди. У цій справі мені дуже допомагали знання, здобуті в університеті, в тому числі в сфері прогнозування, фінансового аналізу, маркетингу та бухгалтерського обліку. Моє навчання в університеті припало також на пандемію ковід дев'ятнадцять та багато занять відбувалося дистанційно. Але наш вуз є технологічно розвинутим та університет забезпечив з перших же днів карантину якісне та безперебійне отримання знань онлайн. Під час вступу в університет я також мала певні вагання щодо правильності обрання вірної професії в майбутньому, але наразі я неймовірно рада, що я маю такі знання, що мала змогу навчатися в справжніх професіоналів, які давали нам якісні знання, що можна приміняти в будь-якій сфері повсякденного життя. За нові знайомства та, звичайно ж, за позаучбовий час в університеті, який ми проводили якісно та комфортно на території вузу. Майбутнім студентам та абітурієнтам дуже хочеться побажати знайти нові знайомства, отримати якісні знання та закохатися в майбутню професію, щоб відкинути усі сумніви щодо правильності обрання шляху, яким вони хочуть йти в своєму житті.